В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вийшов сівач сіяти своє зерно. Така сьогодні притча звучала в євангельському читанні. Господь розказує притчу про сіяча. І нам зрозуміло із контексту притчі, і Господь про це сам говорить, що мова йде про Бога, який в кожного з нас всіває зерно своєї благодаті, всіває зерно благої звістки для того, щоб ми з цим зерном потім щось зробили. А що робиться з зерном, коли воно потрапляє до ґрунту? Воно починає проростати. Воно росте, рослинка розвивається, і коли вона достигає, то приходить час, і вона приносить свій плід. Ми приходимо і збираємо цей плід. І виходить, з одного маленького зернятки велике, іноді велике дерево, і багато-багато інших зерняток, які в свою чергу теж дають потім уже в наступному циклі свої плоди. Так влаштоване наше життя, біологічне, яке довкола нас, і так влаштоване духовне життя. Господь всіває в серце кожної людини свою благодать. Господь дає кожній людині духовно проростати. І коли вона проростає, коли вона розвивається, вона починає давати плоди. Апостол Павло говорить про це, які плоди Святого Духа. Любов, радість, довготерпіння, віра, інші, інші чесноти, з допомогою яких людина збільшує на землі кількість любові, людина допомагає іншим людям, і вони вже в свою чергу відгукуються на це добро, на цю любов, і теж духовно зростають, і теж дають уже свої плоди, і так розвивається на землі віра Христова. І так люди спасаються. Бачимо одинакові, схожі процеси як в природі, так і в духовному житті. Але Господь зазначає в цій притчі, що не всі зернятка, які всіваються в землю, зростають. І ми знаємо теж з практики свого життя. Щось не сходить взагалі, щось сходить, потім ми кажемо, пропало, пропадає рослинка. Щось сходить, зростає, а потім починає хворіти і чомусь не дає плоду. Різні, різні є причини. Господь говорить у притчі про те, що і птахи прилітають хижі, ну не хижі, просто птахи часто забирають зерно, і посуха, і бур'яни, і кам'янистий ґрунт. Все це впливає негативно. І так само в духовному житті. Що може бути? Господь пояснює, може бути, що приходить диявол і спокушає людину, і відвертає її від духовного шляху.
Тут мова йде просто саме про такі диявольські, демонічні спокуси, коли люди захоплюються різними містичними практиками, коли вони починають там гадати, ворожити, коли їм являються всякі видіння, коли їх там стукає, грюкає біля них ота вся нечиста сила, яка на них діє і яка відвертає увагу людини від Бога чи лякає людину по-різному. Але отакий негативний духовний містичний вплив приводить до того, що людина відходить від Бога. А буває таке, каже Господь, що через спокуси. Тобто тут вже не мова не йде про диявольський вплив, саме демонічний, нечистих духів, а просто інші люди грішать, а ми дивимося на них і спокушаємося. Нам подобається, о, в когось такий автомобіль дорогий, гарний, я собі теж такий хочу. Хтось так гарно гуляє в такій компанії, я теж таку компанію собі хочу. Хтось будинок собі збудував такий здоровенний, такий гарний, і там все в золоті, і я собі таке хочу. Людина спокушається гріхами інших людей і починає їх наслідувати, грішити так само. А буває таке, що не наслідує. Тоді вона що робить? Тоді вона осуджує ту людину, яка согрішила, і таким чином теж відпадає від Бога. Бо хто осуджує, то, ви знаєте, перебирає на себе повноваження Бога, і він позбавляється Божої благодаті за це. Це інша такий великий підводний камінь. Нам здається, що тільки якщо ми наслідуємо гріховні дії когось, то ми тоді грішимо і пропадаємо. Ні. Ми можемо не наслідувати, ми можемо осуджувати п'яного, блудника, крадія, лихоїмця, іншого грішника, і поки ми осуджуємо, ми самі теж пропадаємо. Хоча самі цих гріхів ми не повторюємо. А буває просто, що житейські попечення, тобто що це означає? Що ми турбуємось про наше життя. Коли на роботу, коли їсти, коли одягнутися, коли з дітьми, коли з батьками, коли туди. Поки, поки, поки ми все це повирішували, нема коли в церкву йти, нема коли Богу помолитися, нема коли відкрити Святе Письмо вдома. І так щотижня, і так потім місяць за місяцем, а потім дивишся, вже і важко йти в церкву, бо старий. Уже не можеш постити, тому що вже хворий, немічний. Вже не можеш поклон земний покласти, бо не можеш, бо захворів уже. І взагалі людина втрачає своє життя на оці, хай напряму і не гріховні якісь свої речі, але просто на такі турботи щоденні, які заповняють її, не дають їй місця, не дають їй простору, не дають їй часу для того, щоб побути з Богом, поспілкуватися з Богом, зробити якусь добру справу, тобто принести якийсь духовний плід, возростаючи духовно.
Тому Господь застерігає нас від цих всіх спокус, від цих всіх явищ і закликає, щоб ми, кожен із нас, турбувалися про ґрунт нашого серця, щоб наше серце було відкрите для спілкування з Богом. Не всі, звичайно, можуть покинути земні всі турботи і піти в пустелю, подвизатися чи в монастир. Це справа, це уділ вибраних людей, які мають таку силу відмовитись повністю від земного життя і жити життям переважно духовним. Але ми з вами прості, звичайні мирські люди, ми, звичайно, маємо свої родини, і свою роботу, і своє господарство якесь більше чи менше. І все рівно ми повинні турбуватися про те, щоб знаходити час і можливість приділяти увагу Богові, приділяти увагу спілкуванню з Богом і приділяти увагу своєму внутрішньому духовному світу. Це надзвичайно важливо мати такий духовний простір, який ми собі визначаємо. Краще всього це зробити, така практична порада по часу. Собі встановити графік, наприклад, о 9 годині я молюся. І все. І оце в мене такий розпорядок дня. О 9 вечора я стою на молитву. <clears throat> І ми виділяємо собі 15 хвилин, півгодини, годину, в кого скільки виходить. Але певний час, який я нічого більше не роблю, тільки присвячую його молитві або читанню духовних книг, чи читанню Святого Письма, чи просто навіть піти десь у парк, посидіти на лавочці, подумати, помолитися таким чином своїми словами до Бога, але провести цей час в такому духовному діланні, з увагою до своїх духовних потреб. Тому Господь нас закликає сьогодні, щоб ми були уважними і натякає, і нагадує, що Він від нас, як добрий садівник, добрий сіяч, очікує плоду від кожного з нас. Колись ми були хрещені, колись ми отримали таїнство миропомазання і благодать Святого Духа, і тепер Господь від кожного з нас очікує, щоб ми з вами духовно зростали і приносили плід нашого зростання. Амінь.